За Свеном Яковцем, гравцем Млади Загреб Хорватії. Бойко приймає, Киселюк допасовує, Уривкін проти потрійного блоку атакує, але залишає м'яч Іван Зелькович. Допасування саме на нього, той атакує задню лінію. Наші захищаються. Уривкін задню лінію, таки Хорвати приймають. Допасування у центр, і це вдалий блок від Семенюка, але м'яч залишається у грі. Джиліч через подвійний блок м'яч переводить, Янчук залишає його у грі. Дмитро проти потрійного пробиває, і тут же Ігор Юрій. Ще одне класне виконання. Седлачек вибитий з прийому. Джиліч відігрався від блоку. Буде ще одна атака від хорватів. Зелькович пом'якшується подвійним. Шанс на контратаку для збірної України. Євстратов дописав однією рукою. Семенюк. Скидка. І тут за Приймає Седлачек. Вішич допасовує на Марко. І той відіграє височе. Саме від сімки та одинадцятки хорватської збірної. Саме зараз у атаці. Ну, але я впевнений, що наш блок зможе їх нейтралізувати. Боротьба на сітці між Седлачиком та Семенюком. Марко відігрався від блоку. Буде ще одна нагода для хорватського догравальника. Бойко відмінно дограв м'яч у захисті. Євстратов допасовує на Янчука. Той атакує. Впирається блок. Є підстрахування на задній лінії. Уривкін на одному блоці отримує. Хорвати приймають. Допасування у четверту зону. Філіп Шестан з'явився на майданчику на позиції догравальника. Так, наші хлопці борються у захисті, тож розіграш продовжується. Седлачек допасовує на другу зону і тут впирається у наш... Приймає Євген Киселюк. Атака з другої. Ось це так завершення.
Приймають хорвати. Кроно Нікашевич. Класна подача, ще одна вийшла у нього. Філіп Шестан атакує через подвійний блок, чудовий захист від Киселюка, шанс на контратаку. Янчук, цікава скидка, Седлачик на підстрахування на задній лінії. Джиліч атакує з задньої лінії. Євстратов, чудовий захист, Бойко допасовує, Уривкін проти подвійного блоку виконує накат. Хорвати мають шанс розіграти ще одну атаку. Джиліч пробиває через подвійний, Євстратов, м'яч залишається у грі. Мішич допасовує центр, Нікашевич. Таки допомагати синьо-жовтим. Подає Дмитро Довгополов, Седлачик приймає, атака у центрі, хороший блок, буде ще одна атака від хорватів, Седлачик знову блок впирається. Третя спроба атаки буде від хорватського колективу, хороше пом'якшення, Бойко, класна передача, але дещо відтягнута вона від сітки, але це не завадило Киселюку. Довгополов. У нас свисток, подає, Седлачик приймає. Пасування на Петра Джиліча, блок Рудницького. Буде ще одна атака від хорватів. Янчук, Довгополов. Так, все ж таки буде допасування. Киселюк ризикнув, але ви просто подивіться, який получив. Буде подавати. Ну, подача просто якось невимовно летить сьогодні від наших хлопців. А, тут що? Ну, сітка, здається, була у Седлачика, але поки що рухаємося далі. Не зупиняємо. Шестан виконує скидку, Шаповал підстраховує, Довгополов скидка. Буде чергова нагода атаки від Хорватії. Седлачик знову бореться у захисті Довгополов. Киселюк ризикує. Хорвати залишають м'яч у грі. Диліч від рук Євгена Киселюка. Не ризикує Киселюк. Приймають хорвати. Джиліч атакує з задньої лінії. Бойко, чудовий сейв. Є шанс завершити сет. Допасування на Дмитра Янчука. Той атакує через потрійний блок. Бойко підстраховує. Євстратов допасовує знову на Дмитра Янчука. І той ставить крапку у цій партії. Старті. Цей сет. Хороша подача. Вибите доведення у хорватів. Допасування на Петра Джиліча. Той атакує через подвійний блок. Семенюк допасовує на Віктора Шаповала. Потрійний блок перед ним. Філіп Шестан залишає м'яч у грі. Седлачик не ризикує. Накат від нього. Киселюк дограє цього м'яча у захисті. Дмитро Янчук. Саме він поставив крапку.
Якобець, ще одна подача. Кісілюк приймає, Євстратов допасовує, але Євген не був готовий до атаки у цій ситуації. Так, заметушився тут е, Вішич. Седлачик атакує. Кісілюк знизу допасовує на Янчука. Без блоку його залишають хорвати, але... Петар Джилич подає, приймають українці. Атака від Семенюка і блок хорватів. Бернард Баконджа подає, приймає Кісілюк, Довгополов збивається з ніг, Шаповал.